В 11-й сесії Шосткинської міської ради взяли участь 27 народних обранців. Перше питання, яке винесли на розгляд депутатів, це внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2025 рік. Начальниця фінансового відділу Ольга Галушка озвучила цифри, що стосуються управління освіти.
Прошу по управлінню освіти виділити додатково кошти на придбання комплектуючих для Шосткинської міської станції юних техніків в сумі 101 тисяча 530 гривень, в тому числі по загальному фонду 68 тисяч гривень 68 тисяч 330 гривень і по спеціальному фонду 33 тисячі 200 гривень. На придбання путівок на оздоровлення та відпочинок дітей 238 тисяч гривень. По ДЮСШ «Барса» 200 тисяч гривень на придбання 32 комплектів спортивної футбольної форми на 160 тисяч гривень і на 20 футзальних м'ячів на 40 тисяч гривень.
Пані Ольга повідомила, скільки коштів і на які ділянки доріг планують витратити в цьому році.
По управлінню житлово-комунального господарства передбачити співфінансування для експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Клишки-Собіч 1 мільйон гривень, дорога Миронівка-Крупець 2 мільйона гривень і дорога Клишки-Київське Кролевець 4 мільйона гривень.
Депутат Віктор Ждаміров попросив народних обранців підтримати виділення коштів на ремонт дороги у Миронівці і наголосив на необхідності зробити капітальний, а не ямковий ремонт дороги.
Вкотре наголошую, я на комісіях озвучував проблемне питання по Миронівській дорогі. Я говорив, що там 3 кілометри можна старт і фініш, і не проводячи робіт, можна проводити чемпіонат України по мотокросу. Я дуже вдячний, що зараз включили 2 мільйони, але бажано б додати хоч із нашого бюджету 3 мільйони і звернутися до обласної державної адміністрації про те, щоб на мовах співфінансування. Дорога не ремонтувалась капітально більше 30 років. У 2016 році була тільки ямковий ремонт.
Міський голова Микола Нога пояснив, чому влада навіть за умови виділення коштів з міського бюджету не може провести ремонт вказаної ділянки дороги без рішення області.
Ми вже звернулися у обласну державну адміністрацію про співфінансування. Дорога не наша, дорога обласна. Ми даємо співфінансування наперед. У їх там гроші попереднє керівництво було розділено. Ну, новий губернатор сказав, десь вони щось придумають. Тобто ми з вами сьогодні приймаємо рішення перше, по логіки вони повинні прийняти, а ми співфінансування даємо. Ми приймаємо перше, тому що розуміємо те, що сказав Ігор Максимович, що наскільки складна ситуація. А Залишаємо цифру 2 мільйони, а на слідуючих сесіях, якщо все складеться благополучно, то ми передбачимо, можливо, ще вийдемо з пропозицією для того, щоб підтримати цей напрямок. Дійсно, там дорога абсолютно не проїжджа і в самому населеному пункту.
Депутатка Анна Пилипейко попросила виділити кошти на заміну 40 вікон та рам будівлі Шосткинського міськрайонного відділу Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, яке постраждало через ворожий удар.
Звернувся державна установа Сумський обласний центр контролю та профілактики хворіб. Їхня установа зазнала у 2024 році, в жовтні місяці, пошкоджень внаслідок ракетно-бомбового удару і підлягають заміні 40 вікон та рами. Тому вони звернулись за фінансуванням установи і, можливо, по такому алгоритму, як ми допомагали поліції, що ми надаємо субвенцію державному бюджету. І в розмірі суми там, да, від 500 гривень, 500 тисяч гривень.
Ми передбачимо 300 тисяч на першочергові заходи по ремонту. Нема заперечень?
Депутат Микола Трофимець порушив питання про підвищення зарплат медикам.
На минулій сесії Олег Теофілович надав інформацію, що зарплата медикам була збільшена на 20%. Я спілкувався з медиками, вивчав це питання, бачив розрахункові їх листи з минулого року і з цього. Нічого не змінилося. Якщо у когось і змінилося, ця інформація медикам, з ким я спілкувався, невідома. Сьогодні я хочу повернутися до тої інформації, яку надав нам Олег Теофілович на минулій сесії. Він сказав, що 1,6 мільйона на місяць їм потрібно, аби забезпечити суму в 13 тисяч гривень зарплати для медперсоналу і 20 для лікарів мінімально. Я прошу сьогодні розглянути це питання, забезпечити цю суму хоча б на один квартал. Мова йде про 4,8 мільйони гривень на квартал, на 3 місяці. І далі ми вже будемо працювати по цій схемі.
Депутатка Тетяна Тупікова звернула увагу на середній медичний персонал.
Середній медичний персонал, який є золотим звіном, он роз'їжджається. Ми повинні підтримати зарплатньою ті ж 5 тисяч, 3 тисячі для медичної сестри може вирішити питання. Знайдіть механізми, будь ласка, і пропонуйте якісь конкретні пропозиції.
Микола Петрович пояснив, чому депутати не можуть виділяти кошти на зарплату медикам.
По заробітній платі ми медикам зарплату ж не платимо, ви розумієте, і вже такий прецедент є. Ми стосунки налагодили з броварами, там вже їх провірили і забрали все, що давали на медицину. Тобто ми медикам на зарплату дати не можемо, тому що зарплату платить НСЗУ. І коли перевіряє КРУ, то виявляє, що це нецільове використання коштів. Але те, що казав Микола Миколайович, ми обов'язково соберемося, треба підтримувати медичну галузь, не в цьому напрямку, в другому, в тому числі вчора ми були в центральній районній лікарні, Голова обласної ради був, заступник його, передали два серйозних медичних обладнання.
Рішення про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2025 рік з доповненнями було прийнято.